Бо все згадують, все.
Ага, ага.
Сьогодні знову все скажу, та лист прийшов.
Так.
І на заяву про злочин є преюдица- процесуальний документ.
Так.
І все, відповідно сто десять. О, пасує як гарно.
Ну да, суддя.
Мантію є, і готова.
Мантія і готова суддя.
Так.
З тебе кава.
<laughs> А ми от овацію будемо.
Алло. Ой, ще не дивився, слухай, а вже відправ. Ага, добре, добре, дякую. Бо я в суді якраз, я тобі ще передзвоню. Добре, давай.
Що по Ліпшинчу писав? По Ліпшичу писав. Щось давав?
Е, провадження чи скарг?
Ні, то скаргу.
Ще не писав. Але я тобі матеріалів два і ще додав. Ти ж...
Та ти мені нічого не дав. Тільки файли пусті присилаєш.
А.
Як?
Ну, щось таке було там якісь ті самі. Ну там на, на скарги.
Ну так було чи не
Ні, було, але не відношення не було до скарги якихось.
Володя, Сергій, що, щоб, бо, бо справді, що в ті кримінальні провадження, чому я на, насичу? Ну якщо, я кажу, п'ять, за п'ять місяців обвинувачення не, цей, не пред'явлено,
Ага. А ти її е, з- взяв е, її практику?
в мене є тут все, що хочеш, так?
А, не, а ти не подавав її практику?
Ні, а, подавав, подавав.
Подавав? Ну все, ну що ти що
двадцять шостого першого є практика.
Все, хай сама на себе споглядає.
Ну там е, слабенько, волоско за тринадцяте краще.
Ага.
І е, цей.
Це ти взяв для мене? Це мій.
Так.
Алло.
Так, е, зрозумійте, що я кажу, два місяці досудове розслідування.
Привіт, дуже швидко, бо я в суді.
Так.
Є вбиті, є всі.
Давай.
Ну.
А слідчі дії не проводять слідчі, значить, це є злочин.
Це є злочин? Злочин.
Що, е, хтось е, не має, це треба їхати десь за три земель? Ні.
Так.
Обшуку не було в квартирі офіційного по, по рішенню суду.
Так. Ти маєш повістку її?
Дивлюся, може маю.
Ну.
Е, е, по рішенню суду не було. Е, ніяких обстежень, ну взагалі нічого не було.
Ну да.
На, ще передай. А раз така справа, то вибач мені, то, то що то як не злочин?
Да.
Хоча ми не досліджуємо.
Ти мав повістку, Володя? З собою маєш?
Потім.
Все засідання вже.
Так. Ну так, в якій годині прибули?
Ми прибули ще одинадцять.
Ми прибули в одинадцятій, да. Ну да, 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 да. Цікаво, цікаво.
То прийшли до такого знаменника, що, е, е, що згідно на підтримку,
Так.
тільки чекає, щоб матеріали.
Ну, я подивлюся і, і ознайомить, і нас ознайомить. Ми ж не, не просто так, ми.
А вона, а вона ознайомить. А, файно.
Ну, а що ми? Ми, ми, ми є люди об'єктивні, а може там щось буде.
Так, так. І вона згідна.
Головне, що, що так.
Я, я знаєм. Да. Ну, добре. А ось така справа, людину треба підтримати.
Так.
Завтра в чотирнадцять тридцять в тому Палаці мистецтва вибори громадської ради до Львівської облдержадміністрації.
В Палаці мистецтв на Куп'янівці?
Ну, так, до речі, да.
А вхід з тої чи з тої сторони?
Не знаю.
А на другу годину?
Пів третя.
А завтра збори, до речі.
Які збори?
Суддів?
Що не відомо.
Що, невідомо? Відомо? То ви тільки не
Збори суддів? Хочеш на збори? А збори суддів, в принципі, відкриті, да?
Мають бути відкриті, так. Мають бути відкриті.
Тут е, Свистун вказує якась, що ніби відкрите кримінальне провадження. По ньому, не по ньому. А.
А переверни є там штрих-код? Переверни в конверті є штрих-код?
Ну то є.
Нема. Нема.
Ні, ні, ні.
Так що ти нічого не маєш.
Вона тут ж, але не в тому справа.
Ти нічого не маєш.
Є. Але що є? Що є?
А чи воно є там в них щось є?
А що витяг є?
Та нема. Не витягу ні, ні пам'ятки, ні, ні постанови, нічого.
А права кваліфікація? Я відно, відомо.
Де постанова?
Да. А де мої обов'язки, права і обов'язки?
Да. Права і обов'язки. Пам'ятки нема. Ти, це є ознакою е- відсутності <clears throat> а такі дії шахрайства.
Нема. Шахрай.
Фальшування.
Тут Юрки, Боровська. Що то я не бачу. Ну яка різниця? Я не, я не дав за її це. Але ж вона знає?
Ну.
Ти. Володя, ти то читав? Це ти що підписувався перший.
А я ж я без окулярів. Інформаційний запит. І що, що тут, що таке? Я не читав пояснення.
Тут ще плакат.
А, є в мене е, ці, е, ну, є рішення судів, і в тому числі її.
Ну, я знаю.
Зараз я витягну, треба собі. Від двадцять шостого.
Угу.
І, до речі, слідчий не вніс відомості Є Р Д Р.
О, це визнання його дій протиправними вже.
Угу.
Невиконання рішення суду. Взагалі тут є скарга на признання або заяву про злочин. Тут триста вісімдесят другий буде.
А, так я ж підписувався.
Так?
Я ж не підписувався.
Бо деякі в нас персони возмущалися, що вони не підписували.
Угу. От є.
Угу.
Чуєш, до мене то, чуєш, до мене то не відноситься. Навіть якщо я не підписувався, ну я ж дивлюсь, хто робиться. Я ж не можу такі, що зараз не підписав, щоб розпізнав, хто, що і як, розумієш?
Так, так.
Бо бігати за кожним підписом, сам розумієш.
Ну, коли е, почався безпреділ, то ми саме бігали і збирали підписи, розумієш?
Угу. Ні, ну, ти тут дофіга людей, щось тут не те саме. А ну так, як саме.
Ні, ну це ми...
Я, наприклад, кажу,
Так.
ну будеш там, я по дорозі, як йдеш, то кажу, ні,
Угу.
я, чуєш, я в, я в таких,
То, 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 де то, твоя чи ти хотів?
То Валеру, так.
А, ось.
я в таких речах.
Угу. Ну, має, звичайно, значення, тому що е, тут вказані і організації, не, про, не, не лише особи. Ну, особистості, звичайно, вони як такі відомі, от, але вони представляють організацію.
Слухай, а Лють, Лютчик пропав, в армію пішов.
Та що пропав? Він дзвонив недавно мені.
Дзвонив, да? Бо ти
Та,
Присилай мені смс.
казав, десь, десь в Яворі, десь сидить.
та, ще, ще, ще в частину не, навіть не попав, він в учебки. А ще...
Там на полігоні він десь він.
А,
Там тато переживає, яка
да. Ага, ага. Так, так, так.
цукерки носить, щоб його е, цей.
Подальше від гріха.
Як мені один е, москвич розказував е, цей в армії, е, він е, працівник, продавець гуму був.
Розказуй йому про баночку.
І е, що, що, я, цей, що, що день або на губі, або в мед, медчасті.
Ух ти.
Ого.
Я кажу, Володя, звати було, кажу, А ну давай, притиснули, а ну розказуй, як там Сашко. То все розказав, я вже розказав так може, що прийшов, Санчо, все розказав, там Міколі, там Міколі. Та глянула на мене, з твоєї морди я би сюди не заходив. <laughs> Я хлопнув, умирать буду, не, не прийду. <laughs> Ну вона не повірила, що я буду вмирати. <laughs>
Да, да.
Я тільки е, цей, е, може там за зеленкою заходив чи за йодом, і, і якими то, а, і од, од, один татарин допився до білої, до білої гарячки.
Дрібницями.
То з карабінами нас викликали, таких міцніших.
Угу.
Думаю, нашу нахуй карабіни прийшли, а, а та лікарка ще та фельдшер кричить, мальчик умрет, если не
Угу. Угу.
Прошу сідати, добрий день. Розглядається скарга Бохняка, Гончарука, Реймера на бездіяльність слідчого щодо невнесення відомостей в Є Р Д Р.
Судове засідання з'явилися скаржник Бохняк, Гончарук Ай. Слідчий прокурор в судове засідання не з'явився. Прошу фіксацію з представником представником.
Скаржник Бохняк, ваша особа встановлювалась, анкетні дані не змінились?
Анкетні дані не змінилися.
Дякую. Скаржник Реймер не змінились.
Анкетні дані не змінилися.
Е, Скаржник Гончарук, називайтесь, будь ласка.
Гончарук Сергій Ігорович, нуль восьме десяте вісімдесят четвертого року народження. Проживаю в місті Львові. Вулиця Замостянська, тридцять.
Дякую, присідайте. Скаргу розглядає слідчий суддя Галицького районного суду міста Львова Котельва. При секретарі Остапчук. Відводи маєте слідчому судді?
У нас є, ми вже сказали, недовіра зберігається, заяв про відвід ми не заявляємо. На, з Гали, через те ми не заявляємо відводів, що в Галицькому суді право відводу не дотримується, навіть заперечується. Дякую.
Присідайте. Е, Роз'яснюються права. Маєте право ознайомитися з матеріалами скарги, дати свої доводи, докази, заперечення проти доводів іншої сторони, звертатися до суду з заявами, клопотаннями, в тому числі заявою про відвід, користуватися правовою допомогою, послугами перекладача, у разі якщо це передбачено, оскаржити рішення слідчого судді. Зрозумілі права?
Так.
В судове засідання не з'явився прокурор. Був належним чином повідомлений, в судове засідання не прибув. Його неявка не є перешкодою для розгляду скарги. Немає заперечень проти розгляду скарги у відсутність прокурора.
Це передбачено кодексом, що ми не
Немає.
Не заперечуєте.
заперечуємо, нас настоюємо на
До початку розгляду скарги по суті нам надійшли клопотання.
Через канцелярію суду. Ну, по-перше, письмові пояснення надійшли, вони долучаються до матеріалів скарги.